Ну що, друзі, усіх вітаю, з вами ВладиславВоробйов, і ми з вами зустрічаємось у межах нашої щотижневої аналітики. Нарешті, друзі, всі технічні негаразди, які були, були усунені, ми з вами можемо знову зустрічатись кожного разу в понеділок, робити прогноз на поточний тиждень, дивитись, які новини нас чекають і багато всього іншого. І в п'ятницю, звісно, підводити підсумки тижня і дивитись, що нам вдалося, що не вдалося і які результати ми отримали. Тому давайте, як то кажуть, не будемо відкладати все це у довгий ящик. І, як завжди, повернемось, можна сказати, до нашої щотижневої аналітики. Радий кожного з вас бачити. Ну і вибачте, що а, був такий, а, така перерва в півтора тижні. Ну а тепер ми переходимо безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі і починаємо ми з новин. А, тиждень обіцяє бути, ну, таким, як ви бачите, трошки цікавим. Не можна сказати, що в нас багато новин, але дещо виходить буде. І так, починаємо ми з понеділка, сьогодні двадцять шосте січня. По Сполученим Штатам в п'ятнадцять тридцять Dallas Fed Manufacturing. Увага на Євробакс, середня волатильність десь тридцять п'ять пунктів після публікації цієї новини. Хоча я думаю, що особисто нічого там цікавого не буде. Завтра у вівторок, двадцять сьомого січня, по Австралії на півпершу ночі N A B Business Confidence. Ну, теж можна слідкувати за австралійським доларом, теж близько тридцяти пунктів волатиль-, волатильність, але, ну, таке, як то кажуть, <laughs> не саме цікава новина, яка може бути. У п'ятнадцятій годині по Сполученим Штатам Richmond Fan Manufacturing Index, а також сі бі Consumer Confidence. Тут увага на DOW та ес енд пі. А, можуть бути рухи в середньому біля ста двадцяти пунктів, ста сімнадцяти можуть вони бути присутніми. Далі, друзі, у середу, двадцять восьмого січня, у сьомій ранку по Германії джі еф кей Consumer Confidence. Не дуже цікаво. У чотирнадцять сорок п'ять по Канаді а, монетарна політика а, і рішення по відсотковій ставці. Зверніть увагу, всі вважають, що ставку змінено не буде, і так і залишиться дві цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Також нас будуть тішити у дев'ятнадцятій годині Сполучені Штати. А, рішення по відсотковій ставці по, від Федрезерву теж планується, як ви бачите, без змін. А сюрпризом буде, якщо ставку все ж таки знизять, бо всі чекають, ну, наразі. Як ви пам'ятаєте, наприкінці минулого року всі чекали, що ставки там почнуть знижати, а, ну, хіба то прям з січня і почнуть. Але ж ні, зараз скажуть про те, що перше зниження може очікувати нас аж в другій половині двадцять шостого року. Тому поки що всі чекають, що змін не буде. Ще раз скажу, якщо завтра знизять, Завтра, в середу, це буде дуже великим сюрпризом для усіх. Тож будьте уважні та обережні у дев'ятнадцятій годині по джі ем ті. А ми по нульовому меридіану всі новини дивимось час, там додавайте, віднімайте свій. А ось е, в середу може бути цікаво. Якщо не знизять, скоріше за все, нічого цікавого не буде. А по золоту середня волатильність сто шістдесят пунктів після публікації. Ну і як завжди, за півгодини після рішення по відсотковій ставці буде прес-конференція від Федрезерву. Ну, будемо сподіватися, що Джером Пауелл вийде і скаже, що Трамп погана людина. <laughs> Чи щось таке. Добре, пожартували і досить. Четвер по Японії о п'ятій ранку Consumer Confidence. Не цікаво. Безробіття по Сполученим Штатам о тринадцятій тридцять. Будьте уважні та обережні, може вплинути на долар а, ця новина. А у п'ятнадцятій годині також Factory Orders по Сполученим Штатам. Ну, не цікаво. По Японії в двадцять три п'ятдесят Retail Sales і Industrial Production. Увага на японську єну. Японська єна дуже серйозно укріпилась. Ну, на тлі всього того, що відбувається на ринку, такий, як би його назвати, антидолар тренд. Давайте назвемо це так. А якщо ви пам'ятаєте, я вас попереджав, що <laughs> з доларом нічого хорошого і в двадцять шостому році не чекайте. Ну, ось, як то кажуть, і підтвердження. Місяця ще не пройшло, а все валиться просто в ад. А, ну, точніше так, долар валиться в ад відносно до всього іншого, так буде правильніше. А ось, і єна теж дуже серйозно укріпилась, і навіть відсоткова ставка там, те, що це унікальне рішення за останні тридцять років від Банка Японії, та всі так махнули рукою, сказали, та все, продаємо валютну пару долар-єна і заробляємо на зниженні долара і тут. А, ну і, друзі, п'ятниця. В п'ятницю, як ви бачите, багатько новин, тому готуйтесь. А, п'ятниця обіцяє бути цікавою. Починаємо з Австралії на пів першу ночі пі пі ай в річному виразі. Ну, можна на австралійський долар дивитись. У шостій тридцять ранку по Франції В В П, а в сьомій сорок п'ять по Франції пі пі ай. Ну, тут увага на євро-долар, звісно ж. По Германії о дев'ятій ранку В В П. А, ну, флеш дані, але все ж таки а, дивимось на DAX, дивимось на Євростокс і дивимось на євро-долар. А, до речі, по Франції ще можна КАК сорок, якщо ви відстежуєте, теж можна на цей індекс подивитись. По єврозоні о десятій ранку В В П. Ну, тут увага на євро-долар. І інфляція по Германії о тринадцятій годині, ну, теж євро-долар дивимось. Сполучені Штати тринадцять тридцять пі пі ай і В В П по Канаді також тут вкралось.
Долар можна відстежувати і канадський долар. Ну і чотирнадцята сорок п'ять, Chicago пі ем ай. Не дуже цікава новина, якихось особливих рухів, я думаю, чекати не варто. Ну що, друзі, подивились ми на новини, вже знаємо, що чекає нас цього тижня, а якщо попереджений, то озброєний. Ось, ну а ми їдемо до торгівельного терміналу безпосередньо, бо скільки ж можна дивитись на сухі новини, треба подивитись ще й на живі графіки. І так, друзі, поки ми з вами не бачились, тут багато чого цікавого сталося. Ну і відкриття сьогодні, хоча і з перекриттям гепу, але все ж таки і п'ятниця була досить бурхлива. Але, друзі, є головна історія, що в нас все. Тобто ми прикладали тут фібо, ну все прям я так голосно, може, сказав, але ми прикладали тут фібо, як ви пам'ятаєте, і все торгували і заробляли на корекції, але все, за останні півтори тижні цю картину зламано, фібо ми видаляємо. Тут в нас пробито було все, що могло бути пробитим. Ну, до речі, навіть ми не спілкувалися, але сигналів на купівлю, як ви бачите, у вас було безліч. Тобто купити євро-долар можна було встигнути. Ковзаюча купівля, MACD купівля, RSI. Нічого цікавого, до речі, <laughs> по RSI просто вийшло з зони перекупленості, можна сказати, що і продаж. Але, друзі, ми дуже серйозно вже націлились на відмітку один і два. Як ви пам'ятаєте, я чекав, що в двадцять шостому році ми туди підемо. Єдине, що я, мабуть, не чекав, що так швидко. Але, друзі, я і думав, що п'ять тисяч баксів за унцію буде, ну, десь ближче там до весни, до літа. А он воно як, вже там п'ять сто ми відмічали. Тому, ну, така історія. Де і по сріблу там сто десять вже відмічали, і сотку пролетіла, як і не було її. От тобі і психологічний рівень. Тому таке, йдемо з випередженням графіку, і євробакс тут може бути не виключенням з цього правила. А що робити зараз? Ну, чисто теоретично ми з вами можемо купити, тим паче тут є прикольні рівні, куди стоп можна вліпити. І я думаю, ми цим скористаємось. Давайте спробуємо це зробити. А, єдине, що там з метою трошки трабли, бо, ну, ми відштовхнемось від того, що це все ж таки флаг, ну, прапор, він же, і, ну, це хоч щось нам дає а, в плані постановки цілей, бо інакше, ну, просто нема до чого прив'язуватись. А, тому відкриваємо угоду, купляємо, звісно, ну, продавати, я думаю, в такій ситуації не дуже варто. А, стоп-лосс плюс-мінус сюди, десь чотириста вісімдесят пунктів, піпсів, вибачаюсь, а take profit десь тут.
тисяча двадцять, дев'ятнадцять вісімдесят. Ну, давайте нормуль. два до одного співвідношення, в принципі, можна жити навіть два з половиною. Ну, два з половиною не дотягує. два і два до одного. В принципі, плюс-мінус ноль. Далі, друзі, британський фунт. Що стосовно фунта, я, як ви розумієте, дуже йому за все вдячний, бо в мене купівлі ті довгострокові так і відкриті, як були. І нарешті, нарешті, ну, щось приємне починається, бо ми тоді в вересні як почали звідти от падати, так я, якщо чесно, був у, е, як би це сказати, у, то, <laughs> у сумі перебував, от давайте так скажемо. Але зараз ми повернулись майже до тих рівнів. Звісно, ну, можна сказати так, можна було і не пересиджувати все це, але коли довгострокова угода відкрита і вже і понад рік, то якось і закривати її не дуже хочеться. От, ну, хто, друзі, з вас підписаний на наш Greezly Trading віп канал, то там вся інформація стосовно сигналів, і там вже ви можете бачити і ту мою угоду по фунту, яка давно відкрита. Ось, а наразі ми продовжуємо зростати. На відміну від євро, мені не дуже хочеться тут купляти. Ось, як ви бачите, ну, в принципі, все виглядає непогано. Давайте так, і ковзаюча купівля, і MACD купівля, а, хоча трошки натяк на дивергенцію присутній, R S I там щось знову в зоні перекупленості. Теоретично, чому б і ні? От, але не знаю. Знаєте, якби, ну давайте так скажу, якби в мене не було угоди довгострокової, я б зараз не купляв. Але, врешті-решт, вона в мене вже існує, тому давайте це зробимо, бо все, в принципі, виглядає логічно. А відкривати будемо, як завжди, мінімальним об'ємом, купляти. Стоп-лоса тут десь п'ятдесят шість пунктів, а потенційний take profit теж десь порядка ста. Ну, плюс-мінус два до одного співвідношення. <coughs> Подивимось, чи вигорить, чи ні. Виглядає по техніці непогано, давайте скажемо так. Були і гірші сигнали, де ми заходили і, в принципі, нам вдавалось заробляти. Далі, друзі, долар-франк. Що стосовно долар-франка, картина наступна. Падаємо вниз. Ось виглядає це а, наступним чином. І, ну, можемо, в принципі, продовжити цей рух. А, це ймовірно. Але по франку я угоду відкривати не буду, бо в мене зараз є купівля. Ось і сьогодні в межах там сигналів ми теж франк купляли. Тому я перед тим, як відкривати щось новеньке, я дочекаюся або все ж таки стопа, або все ж таки розвороти, і ми поїдемо таки туди, куди треба. Подивимось, подивимось, як воно буде. MACD продаж, R S I купівля, ковзаючий продаж. Ну, такий трошки технічний разнобій.
Далі, друзі, долар єна. От про що я казав, як ви бачили, в п'ятницю ну просто з цепу зірвались, і все, що там місяць ми наганяли, це все за один день втратили. Ну, в принципі, норм, як ви розумієте, єна і не може бути занадто дешевою, хоча Банку Японії це дуже вигідно. Але тут прям наклалося все, що тільки могло. Ми полетіли з відміток сто п'ятдесят дев'ять майже на відмітку сто п'ятдесят три, тобто шістсот пунктів винь да полож, як то кажуть. І це було прям феєрично, <clears throat> на відміну навіть від всього іншого. На поточному етапі, в принципі, я думаю, що угод ми відкривати не будемо. Хіба що якщо ви встигли продати, ну, якщо у вас були угоди, я б затягнув стопа кудись в беззбиткову зону. Оце така рекомендація. Ковзаючи продаж, MACD продаж, ну, RSI трошки купівля. Далі, друзі, долар канадець. Цей е, теж все пробив, що міг пробити. Тобто нам треба видаляти оці фіборівні, бо ми вже за сто корекцію. Я навіть жалію трошки, що я продаж ту закрив раніше, але, ну, що є, то є. Е, можна було і більше заробити, і скоро ми повернемось до того, що будемо казати про оновлення цього мінімуму. А якщо ми поліземо його оновлювати, то нам треба бути е, готовим, що ми далі підемо вниз. MACD продаж, RSI нічого, ми біля п'ятдесяти, ковзаючий продаж. Ну, а взагалі намалювали так прикольно, давайте скажемо відверто. Е, прям так <laughs> цікаво намалювали графік. Ось, е, і виглядає це, ну, може, як велетенське подвійне дно формується, чи ще щось таке. Е, поки що важко сказати, будемо, будемо придивлятись до канадця. Далі, друзі, золото. Що стосовно золота, ну ось що відбувається, да ви і так все чудово це знаєте. Хай п'ять тисяч сто десять доларів, сто одинадцять доларів, можна сказати. п'ять сто одинадцять, новий історичний максимум. А в мене ніяких коментарів нема, крім того, що довгостроково треба тримати купівлю золота і особливо, ну, як то кажуть, нікуди там, не знаю, не смикатись, давайте використаємо таке слово. А ось, бо це дійсно правильний підхід, і треба чекати і дивитись, що буде далі, і тримати купівлю якомога довше. А, я не згоден трошки з тим, що в нас там прям дуже швидко очікує якась серйозна корекція. Так, я розумію, що якщо дивитись і на срібло, і на золото, там графіки виглядають під дев'яносто градусів вгору, але все ж таки це не на пустому місці. У цього всього є реальні е, причини, точніше, одна е, реальна причина рудого кольору. А ось такий собі рудий лебідь, який залетив на фінансові ринки рік тому. M A C D купівля, R S I продаж, ковзаюча купівля. Ну, трендів тут скільки не малюй, все одно буде купівля. Ви ж розумієте, що тут тільки все прискорюється, не сповільнюється. Тому можна звідси малювати. Плюс, плюс-мінус так. От така історія. Чекаємо, що буде далі, подивимось, ось, хто продовжує купляти. Я з вами, друзі, і душею, і депозитом, всім з вами теж купляю і чекаю <clears throat> в цьому році шість тисяч за унцію. Їдемо далі, друзі, срібло. Що стосовно срібла, о, прямо зараз малюємо нові історичні максимуми. Як прикольно ми з вами спілкуємось. сто одинадцять доларів сорок один цент майже за унцію, а тут скільки хай був? Да, сто одинадцять тридцять п'ять. Це ми прямо зараз оновлюємо. Ми прямо зараз на історичних максимумах. Єдина рекомендація, якщо купляєте, тримайте і не думайте зачиняти. <laughs> Це е, дуже гарна ідея. Зараз отримувати купівлю. Е, ковзаючи купівля, M A C D купівля, R S I в перекупленості. Ну, коротше, сигналів на продаж геть нема. Далі, друзі, DOW. DOW розкидує вгору вниз, вгору вниз, і ніяк ми п'ятдесят тисяч не побачимо. Хоча Трамп вже обіцяв, що вже найближчим часом буде п'ятдесят тисяч. Хоча, про що це? Все як завжди. Пообіцяв та забув. <clears throat> Дід старий, тому пробачимо йому. А ось інвестори, як ви бачите, поки що не настільки оптимістичні. Кожна спроба полетіти вгору, все це зривається, ну, не в прірву, але трошки ми коригуємось. Хоча я думаю, що п'ятдесят тисяч найближчим часом ми побачимо. Але прям сказати, що я потут купив і чекав би прямо зараз ці п'ятдесят тисяч, ні. Тому я поза ринком по DOW і просто спостерігаю. M A C D, до речі, продаж, ковзаюче, я б сказав, переплетення, сигналів не дають, а R S I, нічого цікавого. А от по графіці, ну, є ідея, що тут трикутник. Я думаю, ви і без мене бачили, я просто намалюю. Ось отака а, ідея, що трикутничок присутній, але, ну, не більше того. От, він поки що не пробитий, і сказати тут щось прям конкретне, ну, як на мене, не дуже можливо.
Далі, друзі, нафта. Нафта живе своє краще життя, як то кажуть. А годинний графік геть не інформативний, тут нема про що казати і нема що ловити. Тому, в принципі, ми і не ловимо, як ви бачите. M A C D в нас купівля, ковзаючи переплетені в тугий вузол. Якщо тут намагатись придивитись пильно, можна сказати, що в нас боковий рух вже тиждень, ну ніхто нікуди не просувається. R S I на п'ятдесяти стоїть, там, де йому і саме місце знаходитись. Тому годинний графік геть не цікавий. Якщо подивитись на дейлі, отут цікава історія. Ми вперлися в ковзну середню, як ви бачите, і не можемо її пройти. Ну, а також ми намагались вийти от з цього діапазону. Хоча, ну, сказати, що ми з нього вийшли, я б нічого не сказав. Ну, так, не сказав би, що ми це зробили дійсно. Якщо малювати ще один варіант, це вже буде такий серйозно висхідний канал, і виглядати це повинно наступним чином. Не знаю, правда це чи ні, чи рухаємось ми далі вгору в межах цього каналу. Мені щось підказує, що все ж таки ми будемо вниз пробиватись. Як ви бачите, ковбасить нафту зі сторони в сторону, нафтотрейдери визначення не мають, куди її треба зараз загоняти. А, тому чекаємо, ми теж чекаємо. В мене довгостроково відкрита продаж, вона зараз в мінусі, ну, в невеликому, але все ж таки в мінусі. Короткостроково поки що нічого не відкриваю. Далі, друзі, біткоін. Ще один такий герой нашого сьогодення, але у відверто такому від'ємному сенсі цього слова. Придивіться уважно, що ми продовжуємо падіння, точніше, після того, як ми розвернулись, ми почали його. І якщо годинний графік виглядає неінформативно, зараз буде дейлі. Я тут тільки по сигналах пробіжусь, ковзаючи продаж, M A C D продаж, R S I нічого. А от якщо ми подивимось на дейлі, виглядає це насправді не дуже приємно. А пам'ятаєте, як ми раділи, що зламується картина цього флага низхідного, і ми закріпились вище дев'яноста шести там з копійками. Ну, закріпились, але ненадовго. І наскільки тоді це було справедливо, що, ну, ми коли казали, що все, знову ми повертаємось до висхідного руху, так, всі предпосилки були до цього, але зараз це все зруйновано вщент. Зверніть увагу, що є і позитивні моменти. Ну, в нашому розкладі позитивний момент, що ми стоїмо в бічному діапазоні, поки що нікуди не просуваємось, тому якісь там серйозні падіння, поки ми не проб'ємо вісімдесят три дев'ятсот, ну, нам не світять. А, і навіть вісімдесят тисяч шістсот, тут така літосферна плита підтримки існує.
Ось, з іншого боку, хотілося б побачити все ж таки зростання. Але, як ви бачите, ковзні середні як перетнулись, так, в принципі, і продовжують розходитись в різний бік. І якщо дивитись на всю цю історію от в такому сенсі і в такому ключі, виглядає це дійсно погано. І можна сказати, що не тільки зима близько, але і криптозима теж десь поруч бродить. Тому будьте уважні та обережні з бітком. З іншого боку, це, звісно, все можливість купити якомога нижче. Ми з, ми з вами розуміємо, що крипта там нікуди не дінеться і врешті-решт буде зростати. Тому тут кому ризик і кому нема сигналів, а кому і можливість цікава. Я, друзі, сьогодні вже писав в нашому чаті і казав про те, що я готую ідею по ефіру інвестиційно. Не факт, що я допишу її сьогодні, бо треба ще пильно придивитись, подивитись на свої угоди, і щоб я, ну, знаєте, як дав вам ту інформацію, яка повністю співпадає з тим, як я е, торгую зараз е, на ринку. Тому я її ще формулюю, можливо, вона буде сьогодні, можливо, завтра. Але здебільшого можна сказати, що ефір виглядає трошки краще, ніж біткоін. Не набагато краще, а саме трошки. А, на годинному графіку все кепсько, продаж по ковзаючим, хоча ось ось купівля буде, по M A C D вже купівля, R S I нічого не дає. Але теж не інформативно, якщо ми подивимось з вами на дейлі графіку, тут прям от самий такий е, сік і скритий від нас. От дивіться. Трикутник, який ми так вдало пробивали вгору, вже зруйновано вщент в зворотній бік. А ви пам'ятаєте, якщо трикутник не відпрацював в один бік, ми можемо дуже легко, і там дуже велика ймовірність, відпрацювати його в інший. І якщо так станеться, це буде там, ну, дві тисячі тридцять доларів за ефір. Зверніть увагу, в чому прикол, що це дуже сильно збігається з прогнозом, який був по цьому флагу, коли цього трикутника ми ще навіть не бачили. І, як то кажуть, не могли бачити, бо ціни там ще не існувало. І от така собі історія. Тобто, друзі, в нас є теж літосферна плита підтримки дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот двадцять п'ять. Це прям рівень-рівень, який так просто не пройдеш. Ви бачите, що коїться, коли ми до нього приходимо. Ось, і от наразі теж прийшли і пробити з першого разу не змогли. Тому тут якийсь запас по часу є. Але щоб розглядати довгострокову купівлю та прям інвестицію зараз в ефір, мені треба тут ще трохи порозраховувати, які взагалі ризики, які прибутки можуть чекати, якщо вся ця історія вигорить. Тому поки що по ефіру, ну, як то кажуть, поза ринком. Чекаємо, спостерігаємо, дивимось. Як тільки в мене буде ідея, інформація Що і як, я обов'язково відразу з вами її поділюся. Але ефір зараз, ну, особливо у мене в такому пріоритеті. Ну що ж, друзі, ми з вами подивились на все, що планували сьогодні. Я хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ці там двадцять хвилин ви були зі мною. Сподіваюсь, було корисно і саме головне, буде прибутково. Ні у якому разі з вами не прощаюсь. Побачимось дуже скоро на наших наступних зустрічах, зокрема в п'ятницю побачимось. Будемо підбивати підсумки нашої щотижневої аналітики. Саме головне, як завжди, бережіть себе, хай щастить. З вами був Владислав Воробйов. На все добре і до зустрічі.